Часто ми бачимо суперзірок, акторів, топ-моделей у рекламах відомих брендів. Бренди зачасту обирають зірок за репутацією. Чим вища репутація у зірки, тим більше в неї шансів, що вона буде запрошена до рекламної зйомки. Але не завжди бренди обирають той проторений шлях. Іноді потрібно зробити щось екстра, вийти за рамки і навіть вийти за рамки дозволеного. Потрібна якась така кричуща провокація. Баленсіага недавно загравала з дитячим насиллям. Скіапареллі приліпили голову тварин на свої вироби. А як ви ставитесь до того, що бренд або відомий журнал запрошує на зйомку справжнісіньку злодійку? Прямо з камери для заключених одразу на світові обкладинки. Я от теж була дуже здивована цією історією. Але перш ніж судити, по яким це нормам моралі, я пропоную вам дізнатись все ж таки про історію цієї нестандартної моделі. А мене звуть Анна, і ви на каналі Приємний вечір. І щоб дізнатись, що ж це за така кричуща історія, залишайтесь зі мною, і ви про все дізнаєтесь буквально зараз. Я думаю, що ви вже здогадались, що історія піде вже про відому особистість Анну Делві, юна емігрантка з великими амбіціями. Анна Делві, а точніше, звичайнісінька Аня Сорокіна, народилась у 1991 році у провінціальному містечку Домодєдово на Росії. У 2007 році її сім'я разом з нею емігрувала до Німеччини, а в 2011-му вона закінчила там середню школу. Німецька давалась їй на силу, як і взагалом все, що її оточувало у маленькому місті, куди вони емігрували. З малих літ Анна мріяла підкорювати світ. І як тільки випала така можливість, вона одразу переїхала до Лондона і вступила в коледж Святого Мартіна. Потім поїхала у Париж на стажировку до модного журнала Purple, для якого почала писати репортажі з модних показів. Там же вона почала справляти образ сильної зухвалої дівчини, наближеної до знакових персон індустрії. І там же вона бере собі псевдонім Делві. І ось нарешті у 2013 році Анна добирається до свого пункту X – Нью-Йорка. І звідси починається та сама історія. Прилетівши на тиждень моди до Америки, Анна розуміє, що знаходити тут впливових людей набагато легше, ніж у Франції. Ну і вона вирішила там залишитись. До кола її друзів одразу потрапляють редактори впливових журналів, стилісти, власники великих компаній, модельєри, актори та діти багатих батьків. Ну і звісно, Анна не забуває знаходити собі так званих друзів у середньому класі, які готові за $100 виконати будь-яке її доручення. Весь час від самого свого прильоту Анна проживає виключно у п'ятизіркових готелях, де за ніч беруть від 400 до 3000 доларів. І живе вона так не один тиждень, а майже декілька років.
Ну і дуже часто вона забуває залишити номер своєї кредитної карти на рецепції, через що її не раз донімали адміністратори цих готелів. Харчується вона виключно у ресторанах Мішлен, літає тільки у бізнес-класі або на особистому джеті. Ну і на додачу тренується у найвідомішого тренера Нью-Йорка за $4000 на місяць. Слухайте, напишіть, скільки коштує ваш спортзал, тому що мій ось 700 гривень, і я вже думаю, що це щось задорого. Анна оплачувала розкішне життя для друзів із середнього класу, щоб ті не сумнівалися у її багатствах. Але під час зустрічей з куди більш забезпеченими людьми її кредитка якимось дивним чином переставала працювати. Коли люди настільки багаті, вони можуть забути про гроші, говорили її приятелі в одному з інтерв'ю, чим пояснювали ідеальність її плану. Ви, як і я, вже задались, напевно, питанням, як звичайна емігрантка може оплачувати настільки дорогі свої забаганки. Для її оточення вона була спадкоємицею німецького мільйонера. І також в неї був трастовий фонд у розмірі 60 мільйонів доларів, який повинен був перейти їй у 25 років. А так як Анні на той час було ще 24, то для усіх її забезпечував її улюблений татко. Це така гарна історія, в яку хотіли вірити її нові друзі. Ну, зізнайтесь собі, хто не захоче дружити з майбутньою мільйонершою. Адже у світі важливо мати впливових друзів і корисних знайомих. Сьогодні ти їм, а завтра вони тобі. Ну, звісно, ніякого батька-мільйонера не існувало. По факту вона просто брала кредити, підробляючи документи та заговорюючи зуби працівникам історіями про свого супербагатого батька. Борг за номер в готелі теж скопичувався, але співробітникам і на думку не могло спасти вигнати дочку мільйонера. Іноді все ж таки Анна розплачувалась боргами, ну, щоб діло не дійшло до поліції. Але потім вони починали зростати з новою силою. Як вже я казала раніше, ці багаті люди просто не помічають грошей. Ось так вони не помічали, що в основному за Анну платили лише вони. То в неї проблеми з банком, то не її черга платити, то картка не спрацювала, то ти давай купиш квитки і забронюєш нам готель, а я тобі потім просто віддам. То батько забув скинути гроші. До речі, про останнього. Чомусь для кожного нового знайомого свого батька Анна презентувала по-різному. Комусь вона казала, що її батьки антиквари, комусь, що монополісти, а комусь, що вони займаються у Німеччині нерухомістю. Ну і звісно, в це ж вірили. Ну а як не вірити дівчинці, яка з ніг до голови одягнена в люксові речі, що в її сім'ї немає грошей? Не всі друзі платили за Анну. Була в неї така подружка Рейчел, яка просто з задоволенням завжди ходила з нею у спа. Анна одягала Рейчел у розкішні речі, водила по розкішним ресторанам І усі прогулянки та тренування з тренером Кейсі лягали виключно на гаманець Анни. Вона запросто могла витратити $500 за обід, а чайові від неї були завжди щедрі – $100 однією купюрою. Прослухавши попередню інформацію, вам може здатися, що Анну, окрім шопінгу і ресторанів та модних показів, нічого більше в житті не цікавило. Але у Нью-Йорк вона приїхала втілювати свою мрію – ADF або Анна Делві Foundation. Ця ідея заключала в собі величезний арт-простір закритого клубного типу, де основним елементом будуть найкращі роботи сучасних художників. А також там би мав бути клуб та декілька концептуальних ресторанів. Ну і будівлю для свого проекту Анна вибрала найкращу у самому центрі Нью-Йорка історична будівля орендною платою 4 мільйони доларів на рік. Ну, так як грошей у Анни не було, але була велика мрія, вона починає діяти. А саме шукати впливових людей, які проспонсорують її проект. Не домігшись успіху з друзями, Анна вирішує брати кредит у банку, попередньо переконавши свого фінансового поручителя у своїй ідеї та спроможності заплатити. І вони прораховують, що на відкриття свого фонду Анні потрібно 25 мільйонів доларів. Рішення відтягувалось через те, що одному зі співробітників історія Анни здалась неправдоподібною. Були затребувані додаткові папери, але Сорокіна-Делві підробила і їх. Але все ретельно перевірялось. І ще раз, і ще раз, і ще раз. Але щоб не мучити себе таким довгим очікуванням, Анна пропонує своїй подружці Рейчел та тренеру Кейсі полетіти разом до Марокко, де вона пропонує їм зняти віллу за 10 тисяч доларів на день і відпочити там цілий тиждень. А також вони беруть з собою дівчинку-оператора, яка була повинна документувати неймовірний успіх Анни Делві. Дівчата, звісно, з радістю погоджуються, і ось вони вже летять у бізнес-класі на зустріч релаксу і спа. На жаль, або на превелике щастя, у перший же день Кейсі отруїлась і була вимушена повернутись назад до Америки. Залишившись утрьох, дівчата насолоджуються сонячним відпочинком, допоки Анну не просять знову надати номер кредитної картки. Анна надає свої кредитки, але вони не спрацьовують. Ну, звісно, як вона спрацює, коли на рахунку вже давним-давно мінус. Тоді Анна просить надати номер своєї кредитки та заплатити за ці ночі Рейчел, і тільки но як налагодиться в неї зв'язок з банком, вона обов'язково усе поверне. І так у Рейчел на рахунку з'являється мінус 62 тисячі доларів, і це більше, ніж її річна зарплатня. Рейчел вилітає раніше до Америки, а згодом і Анна з обіцянками за все заплатити. Але майже одразу після її повернення Анну затримують за її шахрайські дії з банками готелями та ресторанами. Стомившись чекати свої гроші назад, додаткову заяву подає ще і Рейчел за викрадення коштів. Але пізніше суд спростує це обвинувачення на користь Анни. З самого початку Анні запропонували угоду. Вона визнає свою провину і отримує від 3 до 9 років ув'язнення. Анна відмовляється, сподіваючись, що і цього разу вона вийде сухою з води. Походи на судові слухання Анна перетворює у шоу, навіть наняла стиліста, який підбирав їй образи. І знаєте, піар спрацював, про Анну говорив увесь світ. Тільки ось присяжні чарівності Анни не піддались і винесли їй вирок від 4 до 12 років ув'язнення, а також виплату потерпівшим у розмірі 200 тисяч доларів і штраф у розмірі 24 тисячі доларів. У жовтні 2020 року стало відомо, що Анна може вийти достроково з в'язниці за гарну поведінку. Але згодом, тільки як вона опинилась на волі, пройшло 3 тижні і її знову затримали. І як ви думаєте, за що? За просрочену візу. І зараз Анна вже у 2023 році знаходиться просто під домашнім арештом. У лютому 2022 року на Netflix вийшов серіал «Вигадана Анна». Трошки прикрасили цю історію. За право відзняти цей серіал Netflix заплатив Анні 300 тисяч доларів. Вона змогла зробити виплати усім потерпілим від себе, заплатити штраф, а на решту грошей вона купувала якусь їжу у тюремному магазинчику. Я спеціально подивилась увесь цей серіал, щоб зрозуміти та проникнутись Анною, зрозуміти її мотиви та наміри. А дивитись цей серіал справді було захоплююче, і я вам можу з точністю його рекомендувати до перегляду. Але, чесно кажучи, головна героїня Анна не змогла мене у себе закохати. Багато її вчинків та дій зовсім не резонують з моїм баченням світу. Якщо чесно, мене дуже напружують люди, у яких вічні проблеми з фінансами, та які займають гроші і не віддають їх. Можливо, я так думаю саме через мій травмуючий досвід, але такі особистості ні довіри, ні симпатії від мене не завойовують. Також я подивилась декілька інтерв'ю з Делві, в яких вона зізнається, що ні про що не шкодує і з радістю повторила би свій досвід ще раз. Хоча для того, щоб вийти з в'язниці, Анна говорила зовсім інакше. Вона зрозуміла, щоб суд її відпустив достроково, вона повинна бути гарною дівчинкою і казати усім, що вона все зрозуміла, кається і більше так ніколи не буде робити. І на вигляд Анна така мила, скромна дівчинка, так одразу і не зрозуміє, що вона може винести в тебе кругленьку суму грошей. Зараз Анна планує продовжити свій проект, але обіцяє це робити вже у рамках закону.
Нещодавно 31-річна спадкоємиця знялась для журналу New York Post, а також стала героїнею нового випуску ес мегезин. На сторінці видання був опублікований тизер з Анною Делві на обкладинці. На знімку зафіксовані її ноги у чорних колготках, лакових туфлях. На одній із них закріплений чорний електронний браслет і на ньому красуються її ініціали АД. Людей у соцмережах обурило таке прославлення злодійки, і вони розігнали справжнісінький скандал. Читачі написали мільйони гнівних коментарів, але журнал не видалив жодного посту. І головне моє питання: чи згодні ви з тим, що сучасні журнали, бренди роблять ось такий вихід за рамки? Я можу пробачити, наприклад, Скіапареллі їх тварин на сукнях, тому що, ну, можливо, це бачення, можливо, вони закладують це посил, що не обов'язково брати натуральні хутра. Можна створити щось штучне, що може виглядати ще більш краще, ніж натуральне. Але я думаю, що це не окей ставити на обкладинку злодійку. Це дійсно якесь прославлення і романтизація шахрайських дій. Тисячі жінок були дійсно натхненні Анною, тому що вона в своїх інтерв'ю казала, що вона образ тієї самої дівчинки з невеличкого міста, яка мала мрію і всього досягла сама. Дівчата, ви про щось мрієте, то це обов'язково збудеться, потрібно докласти просто трошки зусиль. І дійсно багато жінок просто осліплені цією жінкою. Так, і в історії не раз зустрічається романтизація шахраїв та злодіїв. Наприклад, Тед Банді, секс-символ у Америці, або Бонні і Клайд, невгамовна парочка, яка об'їздила весь світ, і вони були ось такими Робінами Гудами. Але у 2023 році мені здається, що такі історії не мають права на існування. І мені здається, що ні журнали, ні бренди не повинні запрошувати на свої зйомки реальних злодіїв. Підлітки будуть це бачити. І такі, навіщо мені щось робити, якщо я можу бути як Анна Делві? Я ось зараз піду підроблю документи у банку і прославлюсь на весь світ. Я буду персоною номер один, в мене буде купа грошей, а про те, що вони реально можуть загриміти за грати, вони подумають лише у останню чергу. Вони бачать лише таку прикрашену картинку, там, де Анна на обкладинці, там, де Анна у своєму інстаграмі, там, де в неї купа підписників, там, де в неї люксові речі і так далі. Коли я дивилась її інтерв'ю, я завжди в себе в голові тримала те, що вона злодійка, вона обманювала людей, вона обманювала компанії, вона обманювала банки. До цього я дивилась інтерв'ю зі справжніми вбивцями, злодіями, і вони реально теж здаються такими невинними кульбабками, що це їх підставили.
Це не вони, вони цього не хотіли. Якась жінка не хотіла вбивати свого чоловіка, а чоловік не хотів викрадати мільйон гривень у своєї тещі. Але якщо ти послухаєш їх обвинувачення та їх адвокатів, прокурорів, то уся симпатія до них просто вмить розсіюється. Тому я прошу і вас, коли ви бачите такі історії, не піддаватись на ось цей ось фльор і на ось цей ось пил романтизації та прославлення когось зі злочинними намірами, бо це в жодному випадку не окей. Чи потрібно відміняти журнали за їх інтерв'ю та фото обкладинок зі злочинцями, я не знаю. Але те, що вони не видалили дописи, теж про щось каже, тому що отже вони не сумніваються у своїй позиції прославляння та романтизації шахраїв. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, яке ваше відношення до Анни Делві, чи викликає вона у вас симпатію або навпаки. А на сьогодні це все, я з вами прощаюсь, не забувайте ставити лайки, писати коментарі, підписуватись, тиснути на дзвіночок. А ми з вами побачимо вже зовсім скоро, буквально у наступному відео. Усім цьомчики і бувайте!